Позаминулого року я висаджувала жимолость, показувала, як її садити. От зараз хочу показати, як вона почувається у нас на даний час. От це атут. Подивимося. В цьому році він вже дав прирости десь, якщо подивитися, сантиметрів 25 приростів. От з'явилися нові пагони, от молоді. Він починає кущитися. Вже от є ягоди. Ось вони. От, а це волшебниця. От, теж ягодки на неї висять. От, і прирости теж непогані. Теж подивимося, тут теж сантиметрів 25. Тож почуваються вони непогано, вже плодоносять. Садили третій сорт, але він не прижився. Посадили в тому році бакчарський великан. Тож він поки ще маленький, прирости в нього невеликі, в цьому році ягоди немає. От. Але оскільки жимолость достатньо повільно ростуча, от, то можна сказати, що кущики почувають себе непогано, от, і плодоносять, і чекаємо, що скоро вона виросте і буде давати більше плодів.